Доброго дня! Я вітаю всіх на нашому фінансовому колі. Я запрошую вас в наше фінансове коло в енергії Рейкі Гроші. Прийміть зручне положення вашого тіла, бажано сидячи. Спинку тримайте рівно. Покладіть ваші ноги стопами рівно на підлогу. Покладіть ваші ручки на стегна долонями вверх. Прикрийте ваші очі. Зробіть глибокий вдих. І на видиху дозвольте всьому зайвому розчинитися. Глибокий вдих. І на видиху дозвольте вашому тілу розслабитись. З кожним вдохом нехай ваше тіло розслабляється, розум заспокоюється, а серце відкривається потоку. Зараз викажіть намір. Я прошу своє вище Я підключити мене до колективного сеансу від майстра Олени Шерстюк на усвідомлення та зцілення моїх фінансових страхів, блоків та очищення мого фінансового каналу в енергії Рейкі Гроші. Нехай ця енергія очистить мій фінансовий канал від усього зайвого, від крадників і закриє всі дірки, через які витікає моя фінансова енергія. І також я прошу енергію Рейкі Гроші наповнити мій фінансовий канал енергією. Я відкриваю себе новим енергіям достатку та вібраціям божественної любові. Я відкриваю себе повністю, своє тіло, всі свої органи, кожну клітину, коди ДНК для трансформації, оновлення, перекодування негативних кодів ДНК на коди достатку, багатства, любові, радості, легкості, єдності та світла.
Я віддаю намір своєму фінансовому достатку, що належить мені по праву народження, проявитися у моєму житті прямо зараз, на благо мене та на благо всіх живих істот. Дякую. Уявіть, як ми утворюємо енергетичне коло. Ми – жінки, сестри, цілительки. Ми об'єднані наміром жити в достатку, у внутрішній та зовнішній повазі до грошового потоку. Можемо взятися за руки. І зараз у центрі нашого кола зростає грошове дерево. Воно живе, воно дихає. Його коріння глибоко в землі, в підтримці роду, землі, Творця, а його крона тягнеться до світла, в ясності, прозорості, легкості. На гілках цього дерева плоди й листя з енергією грошей. Це не просто символ, це жива сутність, що живиться нашими намірами, енергією любові і віри. І кожна з нас має зв'язок з цим деревом. Воно відкликається на наші серця. І через нього енергія рейкі гроші починає текти ще глибше, ще м'якіше. Ми дозволяємо собі приймати. Ми дозволяємо собі мати. Ми дозволяємо собі бути грошовито видимими у своїй справі. Усвідомте, що ваша цінність безумовна, а ваш внесок вагомий, ваш намір чистий. Я запрошую кожну з вас на мить відчути, якби гроші були союзником, як би вони виглядали сьогодні у вашому полі. І які плоди грошового дерева сьогодні дозрівають для вас.
Ви можете побачити їх на цьому дереві, і ви можете уявити або знанням знати, або побачити, як на цьому дереві починають розпускатися квіти з купюр, доларів, євро. Можете побачити гривні. Якщо придивитися, можна побачити золоті та срібні монетки, які виблискують у світлі сонця на цьому дереві. І зараз ви можете зібрати свій урожай. Ви можете уявити в своїх руках корзинку, або гаманець, або сумку. І ви можете підійти до цього дерева і зірвати монети та купюри і покласти їх до свого кошику або гаманця, або просто у поділ вашої одежі. І ви можете набрати стільки купюр та стільки монет, скільки вам захочеться. І також ви можете рахувати всі монетки, всі купюри, скільки ви можете взяти. І ви можете брати скільки завгодно монет та скільки завгодно купюр. І кожен раз, коли ви зриваєте монетку чи купюру з цього дерева, відчуйте цей потік достатку, ясності, поваги до енергії грошей. Це енергія, яка підтримує, а не контролює, яка відгукується на внутрішню гідність, а не на страх, яка приходить на допомогу, щоб здійснити наші бажання.
Кожен з нас підключається до цього дерева через своє серце. Ми отримуємо та передаємо, приймаємо і віддаємо. Ми знаходимося у балансі грошового потоку. І скажіть собі: я дозволяю собі приймати підтримку Всесвіту через енергію грошей. Я дозволяю собі мати. Я дозволяю собі бути видимою у своїй справі. Я дозволяю собі бути цінною. Я дозволяю собі бути гідною. Я дозволяю собі бути грошовитою. Я дозволяю собі отримувати насолоду. Я відкриваюся для нового фінансового сценарію, де гроші приходять у моє життя, в мої руки легко, і з радості, і з щирості, і з чесності. Я дозволяю собі заробляти великі суми, просто будучи собою. І зараз ми в цьому колі підсилюємо одна одну. Гармонія кожного з нас, гармонія для всіх. Благословляючи фінансовий потік іншого учасника кола, ви благословляєте свій власний потік. Ми благословляємо цей потік. Ми благословляємо одна одну. Ми активуємо нову фінансову колективну свідомість, де гроші служать життю, а не страху, де гроші приходять на наші бажання. Нехай цей простір буде збережений, підсилений, очищений. Нехай кожна учасниця нашого кола отримає саме те, що потрібно її душі. Нехай Всесвіт покаже вам вашу цінність через гроші.
Нехай грошове дерево нашого кола буде живим, сильним і плідним. Нехай воно підживлює кожну з нас, навіть після завершення нашого кола. Нехай цей простір буде збережений, підсилений, очищений для кожної учасниці цього кола. Я дякую кожній з вас за присутність, за намір, за відкритість. Те, що активувалося сьогодні, вже працює. Грошове дерево росте не за хвилину, але воно вже пущене в ґрунт. Енергія рейкі гроші вже потекла у ваші справи, у ваші думки, у ваші проекти, у ваші стосунки. А зараз зробіть глибокий вдих. Уявіть, як енергія рейкі гроші входить у ваше енергетичне тіло, м'яко, з любов'ю, без тиску. Подихайте цією енергією. Вона огортає вашу корону чакру і тече по хребту вниз. Проходить крізь серце, заземлюється через стопи і далі йде в самий центр землі. Ваш канал відкритий. Ви в потоці. Енергія очищує м'яко всі блоки вашого фінансового каналу. Це енергія нового дозволу, дозволу мати гроші не через боротьбу, а через природне буття, не доводячи цінність, а визнаючи її вже зараз, не очікуючи дозволу від інших, а активуючи його зсередини. Прямо зараз ми переписуємо стару програму. Ви можете уявити перед собою кулю і дістаньте з голови програму «Гроші – це важко». Гроші приносять страждання.
Багатим бути страшно. Мене не видно і не чутно. Мені не дозволено мати багатство. І помістіть ці переконання в кулю і відпустіть її у простір. І зараз ми активуємо нову програму. Мою цінність видно, і вона шанується. Я улюблениця життя. Гроші приходять до мене легко, з любов'ю і своєчасно. У мене завжди є гроші на всі мої бажання. Я дозволяю собі бути щасливою та багатою. Відчуйте, як ці слова вкорінюються в тілі, наче насіння, що вже проросло. Ваше тіло мудре, ваша душа мудра. Ви пам'ятаєте шлях до достатку. Просто дозвольте собі не заважати цьому процесу. Просто приймайте цей процес. Все йде легко і так, як треба. А зараз дозвольте собі відчути, що ваша душа прийшла в цей світ із місією. Не обов'язково великою, але точно важливою. Це місія бути, світити, ділитися, створювати, пробуджувати, лікувати або просто жити в правді. І гроші не суперечать цій місії, вони підтримка, вони ресурс, вони як пальне для дій, які виростають із серця. Дозволь собі побачити, як енергія грошей підходить до тебе не як щось зовнішнє, а як союзник, як давній друг, як дух-помічник. І він запитує, чим я можу підтримати твою душу?
Можливо, душа хоче більше свободи, і гроші дають їй. Можливо, душа хоче творити, і гроші створюють умови. Можливо, душа хоче допомагати іншим, і гроші розширюють можливості цієї допомоги. Ваша місія не суперечить грошам, і гроші не суперечать світлу. І коли ви йдете своїм шляхом, гроші приходять як підтвердження, як відгук Всесвіту. Продовжуй, це важливо. Ми з тобою. І ви приймаєте цю підтримку не як винагороду, а як природний баланс енергії. Пам'ятайте про те, що ви є велика цінність для цієї планети. І ваша душа має все, щоб реалізувати себе у цьому тілі, у цьому житті, легко, з радістю, з ресурсом. Зробіть глибокий вдих, видих. Те, що активувалося сьогодні, вже працює. Тепер ми з любов'ю закриваємо це коло. З наміром залишити цей простір чистим, благословенним, завершеним. Кожна учасниця цього кола повертається у свій простір, наповнена, ясна, сильна. Кожна носійка нової грошової свідомості. Зробіть ще один глибокий вдих, а з видихом відчуйте своє тіло, свої ноги, своє серце. Відчуйте вдячність, присутність, спокій. Зробіть глибокий вдих, а з видихом відкрийте ваші очі, з любов'ю та вдячністю подивіться на той простір, в якому ви зараз перебуваєте. Наше коло завершено, але його енергія залишиться з вами всередині, навколо і усьому, до чого ви доторкнетеся. Так і є. На благо нас і на благо всіх живих істот.
З вами була ваш майстер рейкі Олена Шерстюк. Я буду вам дуже вдячна за ваші відгуки від цієї практики. До зустрічі у нових сеансах рейкі.